Відварена квасоля, два яйця, головка чеснику і два сирка. Лягає дуже гарно. Можна положити зелені на наші бутербродики і можна ще украсити помідорками. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде паштет на хліб із дуже простих інгредієнтів, які є в кожного, я думаю, вдома. От у нас є відварена квасоля, два яйця, головка чеснику і два сирка. І так, нам потрібно все ці інгредієнти перекрутити через м'ясорубку. Так що приступаємо до перекручування. Я взяла дрібну решоточку в м'ясорубці. У кого є блендер, можете через блендер. Так, все поступово додаєте яйця також через м'ясорубку. Все через м'ясорубку. І також сирки, все через м'ясорубку. І чесничок. От дивіться, така у нас получилася маса, як я її перекрутила через м'ясорубку. Вся однорідна. Тепер що ми робимо? Додаємо сюди одну столову ложку олії. Потім сюди додаєте любі, які у вас є приправи, хмелі, сунелі і чорний мелений перець. Ще я сюди вирішила додати, у мене укропчик, я його покришила дрібненько. І майонез. І тепер змішуємо, перемішуємо нашу масу і можемо куштувати. Можемо намащувати на хлібчик, робити собі бутербродики, хто як забажає. Давайте спробуємо, як він намащується. Лягає дуже гарно на хлібчик, наче справжній паштет на вигляд, геть як виглядає, як печінковий паштет. От я взяла, тут там можна положити зелені на наші бутербродики і можна ще украсити помідорками. Смачного! Готуйте!